Як на болоті живуть мешканці багатоповерхівки, що на вулиці Кедріна, сорок сім. У підвалі будинку постійно стоїть вода. Люди побоюються через те, що споруду постійно підмиває, вона взагалі може завалитися. До цього додаються ще й інші негаразди. У підвалі повно комарів, які заважають спокійно жити. Встановити причини аварії самостійно мешканці будинку не в змозі. Обійшовши усі інстанції, по допомогу вони звернулись на гарячу лінію одинадцятого каналу.
Чимало часу і зусиль знадобилось нашій знімальній групі, щоб допомогти людям хоч трохи розібратися у проблемі. У скрутних умовах вони живуть кілька останніх місяців. У підвалі вода, через що там розвелось безліч комарів. Люди вже втомились ходити по інстанціях, телефонувати до аварійної служби. Все це допомагає лише на деякий час. Ремонтники приїжджають на Кедріна майже щодня, викачують воду, але через деякий час вона знову на тому ж рівні.
Причина, наверное, вот в середине дома где-то, потому что они вот здесь в начале, э, когда влезли в подвал, вначале походили, они причины не видят. Ну, вода откуда-то же набирается.
Мы ходили в ЖЭК, мы обращались в аварийную службу, мы писали письма Ступаку. Никто не хочет нам откликнуться на наши проблемы. Никто не хочет помочь.
Окрім води у підвалі, кажуть мешканці, біди цього будинку не завершуються. Він взагалі тріщить по швах. Майже сорок років тут не міняли комунікації та не робили жодного ремонту. Закінчилось усе проривом стояка два тижні тому. Тоді затопило усі помешкання з дванадцятого по перший поверх. Жителі кажуть, вода для них стала суцільним лихом.
Когда дождь, вся вода бежит под дом. И все канализационные трубы пришли в негодность. И они везде текут, и там, ну, просто дождь, туда зайти нельзя. И там и клопы, и разные блохи, и комары. Там ужас, что творится в этом подвале, и, соответственно, фекалии. В такую жару идет дом, запах по всему дому.
Проблемою води у підвалі справді повинна займатися міська аварійна служба, яка взяла на баланс комунікації багатоповерхівки. Начальник організації особисто прокоментував ситуацію, що склалась у будинку.
Мы обследовали подвальное помещение, течи внутридомовых коммуникаций, ну, не было обнаружено. Нами был прочищен выпуск с восстановлением диаметра.
Отримавши такі пояснення, наша знімальна група вирішила звернутися далі до міськводоканалу, адже проблема могла бути у прибудинкових комунікаціях.
Сегодня буквально выезжали туда главный инженер службы сети водоотведения с бригадой, обследовали весь этот э, участок системы канализации. Значит, наши сети, то, что входит в сферу нашего обслуживания, все работают лотками. То есть никаких подпоров в сетях наружной канализации нет.
Ми ще раз побували на місці подій вже разом із представниками міськводоканалу, які перевірили прибудинкові комунікації. Як кажуть фахівці, проблему тут знайти складно. У цьому треба об'єднати зусилля житлсервісу, аварійної служби і тепломереж. Втім, щоб встановити діалог між інстанціями, потрібен час та бажання допомогти людям. У свою чергу ми сподіваємось, що служби міста спрацюють якісно і вже без втручання телебачення мешканці будинку номер сорок сім на Кедріна таки побачать свій підвал сухим. Юлія Стасенко, Олександр Пронський, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.